Вітаю, мої прекрасні жінки. Глобальна перебудова світу, глобальна трансформація, коли у вас оновлення прошивок душі, коли трохи підриває вашу систему, про це сьогодні будемо говорити. Приєднуйтесь, будь ласка, до ефіру. В запису ви можете слухати його, натиснувши на праву частину екрану, і все буде відтворюватися на швидкості X2. Тобто ви економите свій час. Отже, багато хто чув, що почалась глобальна трансформація, запланована, так би мовити, Всесвітом на цей рік. Я також проводила вам детальний ефір по енергіям в Ютубі є, будь ласка, заходьте, дивіться. Пов'язана ця трансформація із тим, що наша вища планета Нептун, це планета духовності, планета нашого сприйняття, так? Тобто, коли енергії ми можемо приймати, сприймати, пропускати, проводити через себе, вона зайшла у знак Овна. А Овен пов'язаний із головою. І тут, якщо це спростити до більш зрозумілої форми, то це про те, що планета духовності зайшла кожному в голову, щоб наводити там порядок. Але як людина розуміє, де там духовне, де недуховне, де божественне, де небожественне. До речі, духовне і божественне – це не одне і те ж. В чому різниця? У божественному у нас присутня любов. А дух, він може бути достатньо таки сильним, але без любові, тому що дух несе в собі світло. Так от, враховуючи, що у дуже багатьох людей зв'язок із вищими силами, з Творцем, а це робота верхніх чакр, це здатність приймати космічні потоки, світлову енергію, досі у дуже багатьох людей порушені. І тут ще який момент, що всі ці потоки важливо не тільки приймати, а ще й пропускати по собі через кожну чакру і потім все це заземлювати, виводити цю енергію в землю. Потрібно, щоб земля ваше світло теж сприймала, і на це колосально впливають енергія і досвід минулих втілень. Які у вас взагалі стосунки вибудувалися із землею. І з цього приводу ті зміни, які приносить Нептун в Овні, тобто в наших головах в тому числі, а це дуже стрімкий знак. Енергія Овна дає нам високу швидкість, стрімкість, прямолінійність. Тобто цей процес, умовно кажучи, одухотворення всіх людей, він зараз в прямому сенсі запустився добровільно, примусово. <clears throat> Перепрошую.
<clears throat> Добровільно, примусово. І було б чудово, якби все це було легко. Тому що на словах, здається, ну це класно ставати більш, скажімо так, усвідомленою людиною, одухотвореною, але насправді ні. Тому що коли ми живемо в ілюзіях, коли ми живемо у спотвореннях, коли ми живемо роками, десятиліттями, а хтось і не одне життя у відриві із зв'язком, у відриві від зв'язку із, перепрошую, у відриві без цього зв'язку із Творцем, із вищими силами, то виходить така от інтенсивність, оця світла, високочастотна, високовібраційна енергія, і таким потоком грандіозним іде, можна сказати, на нашу центральну нервову систему, тобто на наш мозок в тому числі, то, знаєте, це як стояти одночасно під полуденним сонцем, перебувати в полі ультразвуку і ще чогось високоінтенсивного, високочастотного впливу. Тобто на рівні фізики людини, скажімо, яка не звикла пропускати таку частоту і такі обсяги енергії, і взагалі усвідомлювати, зчитувати, розпізнавати, що з тобою відбувається, як це впливає на твою голову, на твою психіку, багатьом людям дуже-дуже складно. Саме тому багато людей каже, все це фігня ваша енергія, все це фігня ваші аури і тому подібне. Таким чином їх психіка просто захищається. І серед ваших близьких можуть бути такі люди, яких просто ось в прямому сенсі розносить оцими енергіями і якимись там життєвими ситуаціями. Це можуть бути і фізичні, дуже складні, різноманітні проблеми і процеси, складні незручні відчуття в голові, в тому числі можуть бути провали і просадки енергії. Ще із часів ковіду у нас запустилася така перша хвиля перебудови нашої фізіології і в тому числі нервової системи. І багато людей вже на тому етапі трансформацію не витримували. І ось знову зараз іде такий етап, він дуже складний, і він вимагає колосального розслаблення, колосального прийняття того всього, що з нами відбувається. Ну і, звичайно ж, спроби, а місцями навіть відчайдушної спроби Це усвідомлювати, використовувати для цього інструментарій, який насправді існує у сучасному полі, в інформаційному в тому числі, дуже багато різних інструментів, багато практик, якихось концепцій, які допомагають усвідомлювати ось це перебудування, такий перехідний складний час. Також цей час вимагає досить, так би мовити, у стислому відрізку часу прийняття на себе колосальної відповідальності. Тому що духовність – це відповідальність, це в першу чергу найглибше усвідомлення того, що тільки я створюю свою реальність. Це от якраз доросла позиція, це вихід від свого стану ментальної дитини, очікування, що хтось за тебе вирішить твою проблему. Це створення своєї реальності кожного дня. Не чекати якогось там чарівного пенделя чи чарівного дня, коли все налагодиться і ти будеш щасливою. А кожну хвилину, кожну секунду своїми думками, своїми почуттями, своїми емоціями, своїм вибором та своїми внутрішніми законами, своїми ментальними установками. І цей процес, який зараз іде, активно включає п'яту, шосту і сьому чакру. Чому зараз так оці лозунги активні і популярні? Проявляйся, проявляйся в соцмережах, проявляйся скрізь. Якраз це от про проявлення, про роботу оцих от чакр. Якраз п'ята чакра – це у нас голос, це уміння презентувати себе, розказати про себе, продати себе. Ми ж себе продаємо кожного дня. Це не тема сьогоднішнього ефіру, але ми себе продаємо кожного дня. Коли дружина просить гроші у чоловіка, бо треба щось купити, коли там ви презентуєте свій проект на роботі, коли ви хочете щось отримати, чи попросити, чи сказати кожного божого дня. Окей. Коли, давайте такий технічний приклад, коли ми подаємо <clears throat> паливо на двигун, давайте на таку технічну мову так, перекладемо, і двигун оцей на хорошому паливі, на чистому, на високочастотному починає крутитися ще швидше, менше якихось там осадів і так далі. А якщо ми наливаємо в іржавий, непрацюючий двигун паливо для ракети, то ось ця вся іржа починає так сильно стікати по всій нашій системі.
А двигун, як і раніше, не крутиться, тому що для того, щоб двигун розкрутився, необхідно якісно на двигун подати живлення. Необхідно всі інші елементи системи, які входять в двигун, також, щоб працювали в робочому стані були. Тому хочеться сказати мені про те, щоб ви не боялися тих змін і процесів, які зараз будуть відбуватися, але не недооцінювали їх масштабність, їх глобальність, серйозність і рівень впливу на все, на всю нашу систему, в тому числі фізику і психіку. Оскільки Нептун ще у нас пов'язаний із ілюзіями, із різними візуальними ефектами, що можуть відбуватися всередині нас, тому що візуалізація – це дуже потужний канал, яким ми можемо впливати на простір, але тільки якщо вміємо керувати енергією, якщо ми вміємо нею керувати і вона у нас не спотворена, ми можемо щось там візуально через якісь різні сюжети проявляти у реальне життя. І пов'язано все це також із уявою, яка знаходиться під контролем Нептуна. Також зараз, ще цього тижня і до наступного десь вівторка, дуже активно енергії, які пов'язані з тільцем. Тобто це питання ресурсів, саме матеріальних, не духовних, не психічних, а саме матеріальних ресурсів. А оскільки час дуже перебудовний, то там можуть бути різного роду і великі, і малі трансформації. Тому вам необхідно відчувати саме свій вектор трансформації, легше впускати в життя матеріальні ресурси, легше відноситися, а вони відносяться у нас до нашої тваринної частини, і легше до цього всього відноситися, якщо ви, наприклад, надмірно зачеплені, така сцепка у вас із матерією, то вам треба легше до цього ставитися. І навпаки, якщо ви така вся одухотворена і взагалі матеріальне знецінюєте, то зайнятися от саме на цьому і наступному тижні в такому люблячому, приносячи більше усвідомлених дій у створення своєї матерії. А чим відрізняється усвідомлена дія? Це коли ви відчуваєте, що за звичною схемою вам тут робити не хочеться, бо у вас є тисячу причин, щоб чинити опір, але ви усвідомлено перенаправляєте свою енергію саме туди, де ви звикли не робити те, що не хочеться, але зараз ви вибираєте діяти. Це називається усвідомлена дія.
Насправді все дуже просто. Хтось свідомо займається вирішенням якихось матеріальних питань, ситуацій, пов'язаних із матерією, дрібних щоденних дій, пов'язаних із матерією. А це всі наші також побутові дії, це теж все заземлення, все, що ви робите в повсякденній дії. Миємо посуд, готуємо їжу, доглядаємо за тілом, заробляємо гроші теж на регулярній основі. Тобто всі ці отакі маленькі регулярні дії. І знову ми прийшли до мого ефіру у липні минулого року аж. Про те, що настала пора, коли ми не відлітаємо в духовне, коли ми не фігачимо як дурні в матерії і взагалі не звертаємо увагу на свій стан, бо треба ж працювати. А це ми все поєднуємо. І, звісно, окрім знання того, що так, приходять нові енергії, так, треба діяти по-іншому, для того, щоб ви все це легше проходили, і існують практики. Для того, щоб закріпити не тільки на рівні якихось думок і знань, а закріпити це у ваші паттерни поведінки. Саме тому я нейрокорекції свої прошу слухати 42 дні, як заїнька. Слухати і виконувати, тому що 3 дні поробила, не помагає, це дитяча позиція. Ви знову провалюєтесь у цю маленьку дівчинку, яку нікому захистити, яка тупцяє ніжками і хоче, щоб за неї все вирішили. Ми дорослі, беремо відповідальність за своє життя. Сподіваюсь, вам стало більш зрозуміло про той період, який у нас іде, і сьогодні практику зараз я вам проводити не буду, є в Академії самоцінності, є в ближньому колі у вільному доступі практики. Будь ласка, заходьте, долучайтеся до каналу. Єдине, що він, звісно, для дорослих жінок, для діток ментальних, які не знають мені сюди, чи мені не сюди, мені до умних чи до красивих, то, ну, на жаль, не допоможе вам ні я, ні будь-який провідник, тому що ніхто за вас ваше життя не змінить, ніхто за вас вас не врятує. От на такій позитивній ноті з ставленням до вас, що ви дорослі, і з вірою, що ви можете, якщо бажаєте того, змінити своє життя. Я, звісно, як провідник завжди вас підтримую. Все, дякую вам за цей час, обіймаю вас.